Ця гармата, вона може діставати до тих цілей, коли, наприклад, ми до цього не могли діставати. Якщо такої зброї буде більше, то ми зможемо просто ефективніше працювати і в більшій кількості по їхніх тилах, розносити їхні артилерійські орудія, наприклад, розносити їхні якісь склади, може якісь там командні пункти там, чи ще щось. Треба більше такої зброї. Просто треба продовжувати воювати, продовжувати їх стримувати, продовжувати їх знищувати, ну, допоки вони не прийдуть до того, що, ну, типу, немає сенсу з нами далі воювати, треба щось закінчувати. Коли до них самих дійде ця ідея, що немає сенсу, то тоді можна сідати за якийсь стіл переговорів. У мене і дитина, і дружина, звісно, хочеться і додому приїхати, подивитися на рідних, от, і частіше бувати вдома, але, ну, така ситуація. Ну, от. Ну, а так, в принципі, втоми немає, тобто ми продовжуємо працювати, ми розуміємо, що ми тут робимо, і продовжуємо робити.